Борця Яроховича, 1,95 м, висота, на якій зараз встановлена планка, це його особистий рекорд у цьому виді, і зараз він спробує його щонайменше повторити. Ось на ваших екранах результати заключного забігу. Олександр Пирогов 10.83, він виходить у півфінал. Дмитро Романюк 10.87, і він також у півфіналі.
Так, а у десятиборців саме Ярохович лідирує після трьох видів, і Дмитро Шепітко був другим, Кукота Олег третій. Йшов, подивимося, що в нас буде далі, звичайно. Сьогодні ще десятиборці долатимуть 400 метрівку, буде це вже трішечки згодом, а решта 5 видів буде у них завтра. Почнуться вони з бігу на 110 метрів з бар'єрами.
Зараз там поодаль бачите дуже приємну картинку. До старту готуються дівчата, жінки, які бігтимуть 400 метрів півфіналу.
От що буде там?
Тут дуже і дуже цікаво. Ось тут вже виходять на старт ті спортсменки, які пропускали предкваліфікацію, і тут серйозна і серйозна компанія. Ось ви бачите результати десятиборців. Ці результати проміжні. 1,92 м Сергій Ярохович подолав, решта спортсменів на таку висоту не забралися.
І ну ще 1,92 м у нас був Дмитро.